Дивіться, пам'ятаєте, я вам казала, що я знаходжусь під постійним наглядом. Зараз я сиділа тут, пила каву, вже прибрала посуд, снідала пізній сніданок, бо субота. І от, от дивіться, скільки б я її не зганяла, вона знає, що на стол не можна, по-перше. Бачите? По-друге, вона зна... їй на столі нічого не потрібно, вона все одно не їсть нічого з того столу. Їй взагалі це не потрібно. Вона кормова, або фінтики-мінтики персонально в ротика покласти, або прям, прямо ж дати їй так, от, я не знаю, пережувати і покласти в рота. Вона ніколи нічого не вкраде зі столу і взагалі не буде його чіпати. Але от треба залізти, залізти і контролювати мене, щоб їй було видно мене, а сам перед, що саме я їм. Ось, що я їла. Яєчню вона вдивлялась, як я їм. Дуже любить спостерігати, як хтось їсть. Скажи, Ксюш, так чи не так? Коли ми на дачі, то вона спостерігає за песиками, сідає біля них, коли вони їдять.